Чи можна водовідведення з даху пустити в центральну каналізацію через якийсь гідрозатвор, щоб не було запаху? Пане Макс, це не питання технічного характеру. Справа у тому, що це питання закону. Заборонено підключати лівньовку в каналізацію, а каналізацію в лівньовку. Просто заборонено. Тобто цього не можна робити. Каналізація, вона не розраховується на такий поток води. Коли лупане тропічний дощ, як його називають, що в Одесі було, ви бачили? Оце от тропічний дощ. Тобто така кількість води, що люди гинуть. Розумієте? Ви не зможете з плаского даху при сильному дощу пустити це в каналізацію. У людей з унітазів ця вода попре. Просто. Тобто вона буде навіть не встигати йти далі. Вона просто буде знаходити місце під тиском, де їй вийти. Просто-напросто. Тому тут не питання гідравлічного затвору, тому що коли ми проєктуємо лівньовку через будівлю, через будинок, це обов'язково звукоізоляція, теплоізоляція, щоб не було конденсату, не було шуму. І, звісно, ми виходимо через технічне підполі, через технічний підвал, через гідрозатвор. Це для того, щоб в трубу не потрапляло холодне повітря. Тобто це не питання запаху взагалі-то. Тому що якщо труба буде пустая, вона буде сухая, туди буде заходити холодне повітря, і, звісно, це може призводити до промерзання, до конденсації в квартирах, в будинках, в місцях, де проходять лівньової труби. Тому це все треба передбачати, але в каналізацію я би не радив вам це підключати. Дякую за ваше питання, і ми рухаємось далі.